Всім привіт, з вами я просто ютубер Юра Фокс і Володя Лісовик. Сьогодні в нас буде таке, думаю, хвилин на п'ять хвилин. У мене було відео довге, воно було п'ять хвилин, але я знімав отак от, так що я тепер буду знімати так.
Володя, кстати, став дуже, дуже класним воротарем. Да. Вадим, скажи, що я йому сказала? Ти чи я? Я. Імба воротар.
Чекайте, друзі. Так. Ну, я забув зняти. Потім знімлю відео. Ну, ой, що я плету. Юра, йдем! Ну, коротше, я тут вже трошки маленько прогулююсь. У мене було довге відео, але в мене, як завжди, я його знімав отак. Тут. Тут що воно так гриміло. Дивіться, дають мені пас. Куди вони мені пас дають? Так що? Хм. Класно. От, реально, що воно так лило, вибачте, то, що я то відео не, не той. Я знімав неправильно, а я хочу, щоб у мене все класно було. Просто. Капець. Так, там вже Володя. Пас, пас. Ідеш на коробку. Назву це відео дощовий дощ під зливою.
Ти задовбав, ти сам ніколи не можеш піти. А ти туалет без
Так що все. Давайте трошки пізніше вам. А хоча не граємо. Юр, лови!
Ти у Максима просила, я тебе відбула. Я просила,
Ну так що ну.
Окей, так зараз.
Ніби грімно.
Я!
Вибачте за таку нея...
Та да, я! Я покажу розпаковку.
За таку неякісну зйомку.
Вадим, а мене переспонсоруєш?
Ні, я т- сказав, то, що є відео і так. Коротше, підписуйтесь на того чубріка.
Я тебе всі своїх відео.
А! Не злапала.
Дощ під зливу. Дощ під зливою. Футбол під зливою назву відео. То, думаю, будемо вже закінчувати.
А прикинь, ми, ми, ми під такою зливою грали, як тоді.
Ага.
Відео. Чекай.
У мене був старий канал, може, ми будемо якийсь ще фільм знімати з вами.
О, да.
Може.
Та чого ти мене? Ай.
Все, всім показуємо, був я. Якщо що, ще вам знімлю щось.